Ранок. Усі ще сплять міцним, здоровим сном. Здавалося б, нічого не відбувається. Довкола панує тиша та спокій. Але є люди, які невпинно, цілодобово і без вихідних піклуються про наше здоров'я. Це лікарі і фармацевти. Від них залежить, наскільки здоровим буде сон наших близьких і рідних. Працюючи пліч-о-пліч, вони приходять на допомогу людям в тяжку хвилину. Від рівня їхньої кваліфікації залежить ефективність лікування та здоров'я нації. Фармацевтична фірма «Дарниця» – лідер з виробництва якісних, ефективних і безпечних препаратів в Україні. Саме тут виробляються препарати, яким довіряють лікарі і пацієнти. Але про все по черзі. Поки місто ще спить, давайте згадаємо, як все починалось. З давніх давен, коли ще не було ні лікарів, ні фармацевтики, люди звертали увагу на лікарські властивості рослин, мінералів та солей. Ці знання передавались з покоління в покоління, аналізувались і систематизувались у працях просвітителів та лікарів давнини – Гіппократа, Авіценни, Парацельса, Ганемана. Пізніше, вже в 19-20 сторіччях, науковці відкривали і виділяли в чистому вигляді такі відомі зараз препарати, як ацетилсаліцилова кислота, вінпоцетин, атропін, прозерин, екстракт алое, папаверин, кофеїн, еуфілін, платифілін та інші. Уже в 1728 році відкрилась перша приватна аптека Києва. Сьогодні ця аптека працює як музей з цікавою експозицією, що розповідає про історію київської фармакології. Минуло понад 200 років, і в жовтні 1932 року в столиці України було створено київську філію Українського інституту експериментальної ендокринології. Мало хто тоді здогадувався, що нові корпуси інституту, збудовані в Дарницькому районі столиці, стануть основою найпотужнішого в Україні хіміко-фармацевтичного об'єднання «Дарниця». Саме «Дарниця» дала могутній поштовх розвитку сучасної фармацевтичної промисловості України. З 1994 року починається новітня історія фармацевтичної фірми «Дарниця». Компанії, яка цінує кожного зі своїх працівників. Персонал підприємства має унікальні знання і навички, але найцінніше те, що ці люди люблять справу, якій вони служать. Компанія не забуває про це. Тут створено всі умови не тільки для ефективної праці, а й для повноцінного відпочинку. На території Дарниці працює медичний центр з найсучаснішим обладнанням, є кімнати для відпочинку, їдальня, чистота і блиск якої просто вражають.
Персонал компанії – це головний ресурс, що забезпечує її успішний розвиток, і тому тут існує ціла система навчання і підвищення кваліфікації кадрів. Це дуже важливо, оскільки Дарниця вже давно сповідує філософію GMP. Відповідність нормам належної виробничої практики підкреслює прагнення фармацевтичної фірми «Дарниця» відповідати найвищим світовим стандартам і розвивати співпрацю з країнами ЄС та світового співтовариства, в яких норми GMP є загальноприйнятими. А GMP – це не тільки вимоги до виробничих процесів, приміщень, обладнання, інгредієнтів, збереження і транспортування. Це перш за все світогляд, який розвивається в процесі постійного навчання і вдосконалення. Без сумніву, можна стверджувати, що на фармацевтичній фірмі «Дарниця» створені унікальні умови для праці та професійного росту персоналу. Для того, щоб відповідати міжнародним стандартам якості, на Дарниці традиційно значну увагу приділяють екології всього виробництва. Жоден з технологічних процесів не забруднює навколишнє середовище. В Україні першим фармацевтичним підприємством, яке отримало право носити знак «Екологічно, чисто і безпечно», стала саме фармацевтична фірма «Дарниця». Це надзвичайно важливо, оскільки руйнує усталений стереотип про те, що фармацевтичне виробництво не може бути екологічно безпечним. Турбота про екологію виробництва в цілому виявляється не лише в здійсненні контролю за чистотою довкілля. Дарниця – це ще й підприємство, що виробляє безпечні для пацієнтів якісні лікарські препарати. Основа життя, як і будь-якого фармацевтичного виробництва, це вода. На Дарниці здійснюється жорсткий контроль якості води, яка використовується для створення препаратів. Воду видобувають із джерел на глибині 300 метрів. Ця вода проходить багаторівневий процес очищення і далі надходить до всіх корпусів підприємства, зокрема до цехів стерильного виробництва. Тут вона проходить додаткову обробку, яка перетворює її у воду для ін'єкцій. Спеціальні прилади постійно вимірюють температуру води, тиск, електропровідність, мікробіологічну чистоту. На цьому виробництві існує і унікальна система підготовки стерильного повітря для чистих приміщень. В основі системи принцип вентилювання чистих приміщень 100% свіжим атмосферним повітрям, яке пройшло багаторівневе очищення і підготовку, що вигідно відрізняє її від стандартних вентиляційних систем.
Все це зроблено для того, щоб лікарські препарати, які випускає фармацевтична фірма "Дарниця", не тільки відповідали високим міжнародним стандартам, але й за багатьма показниками перевищували їх. Саме тому лікарські препарати фармацевтичної фірми "Darnitsa" користуються довірою і повагою фахівців, а для мільйонів людей стали синонімом ефективності, якості та безпеки. Адже фармацевтична фірма "Дарниця" застосовує не лише найсучасніше обладнання, але й прогресивні технології виробництва. Напевно, кожен спеціаліст, який працює з фармацевтичними препаратами, знає, що GMP – це норми належної виробничої практики. І знає, що основне призначення GMP – захист здоров'я споживачів від неякісних ліків. Норми GMP покликані гарантувати виробництво продукції та її контроль у повній відповідності до нормативної та регламентуючої документації, де зазначені всі вимоги щодо якості, безпеки та ефективності. Усі лікарські препарати фармацевтичної фірми "Дарниця" виробляються відповідно до належної виробничої практики і проходять міжнародний аудит. Це можливо тільки за умов застосування високих технологій виробництва лікарських препаратів. А високі технології виробництва – це і високі технології в лікуванні, які можуть застосовувати лікарі за допомогою продукції під торгівельною маркою "Дарниця". Дарницькі лікарські препарати застосовуються у лікуванні багатьох складних хвороб серцево-судинної системи: артеріальна гіпертензія, ішемічна хвороба серця, порушення мозкового кровообігу та серцевого ритму. Вони допомагають лікувати хвороби шлунково-кишкового тракту, гастрити, виразкову хворобу шлунка та дванадцятипалої кишки, гепатити. Препарати фармацевтичної фірми "Дарниця" застосовуються для лікування та профілактики захворювань щитоподібної залози. Ускладнені інфіковані рани, опіки, трофічні виразки лікуються оригінальними мазями та кремами, що не мають аналогів. Дарниця є унікальним для української фармацевтики виробником антибіотиків. Вони дозволяють вирішувати складні питання лікування інфекцій, викликаних резистентними мікроорганізмами. Легше перерахувати захворювання, які не лікуються препаратами виробництва Дарниці, ніж розповісти про ті хвороби, що лікуються ними.
Дарницькі очні, вушні та назальні краплі дозволяють лікувати вітчизняними препаратами глаукому, катаракту та інфекції ока, отити, вазомоторний риніт та інші захворювання. У фармацевтичній фірмі "Дарниця" працює багато докторів і кандидатів наук, що дозволяє розробляти на науковій основі і впроваджувати у виробництво нові препарати, які часто не мають аналогів у світовій практиці. Це численні препарати м'яких лікарських форм, лікувальні креми, мазі, гелі, мірамістин, преднікард, тримістин, офлокаїн, пантестин, нітацид. Препарат для лікування артеріальної гіпертензії «Тонорма», препарат для лікування алкогольної залежності «Медихронал» і багато інших препаратів, які виробляються в умовах, що відповідають найвимогливішим світовим стандартам. Керівництво компанії переконано, що впровадження GMP – єдиний цивілізований шлях розвитку фармацевтичної галузі, якому немає альтернативи. Високі вимоги до менеджменту компанії – це і високі моральні якості. Фармацевтична фірма "Дарниця" дбає не тільки про здоров'я нації, але й приділяє особливу увагу духовному розвитку та соціальним програмам. Адже фізичне здоров'я неможливе без сприятливого соціального середовища і духовного розвитку. Фармацевтична фірма "Дарниця" – відомий меценат і учасник багатьох культурних та соціальних заходів. З її допомогою стала можливою ціла низка театральних проєктів, видання книг. Фірма організує конкурси, семінари, бере участь у декількох національних соціальних програмах. Десятки фондів, дитячих та медичних закладів постійно відчувають підтримку Дарниці. Фірма бере участь у відновленні культурних та історичних пам'яток. Дарниця – дуже динамічне підприємство. Сьогодні на його виробничих площах, що охоплюють понад 30 тисяч квадратних метрів, виробляється понад 300 найменувань препаратів. Виробничі потужності Дарниці дають можливість виробляти 500 мільйонів ампул, 4 мільярди таблеток, 30 мільйонів флаконів стерильних антибіотиків і 10 мільйонів туб м'яких лікарських форм. Річна потужність дільниці виробництва крапель складає 35 мільйонів флаконів. Сотні препаратів, десятки фармакологічних груп здатні задовольнити потреби національних систем охорони здоров'я багатьох країн. Лідерство фармацевтичної фірми "Дарниця" забезпечується завдяки використанню інноваційних технологій та обладнання, що дозволяє гарантувати виробництво лікарських засобів в контрольованих умовах з дотриманням вимог GMP.
впровадженням менеджменту якості, широким асортиментом продукції, гнучкістю і мобільністю виробництва, оптимальними цінами при високій якості та ефективності. Важливо, що внесок Дарниці в наближення промислової фармації України до вимог ЄС не обмежується тільки корпоративними інтересами. Про це свідчить багаторічна активна підтримка і безпосередня участь фірми у формуванні фармацевтичної нормативно-правової бази, її гармонізації з відповідними європейськими вимогами. Як бачите, Дарниця не тільки найбільший виробник лікарських засобів в Україні, але й найдинамічніше сучасне підприємство, яке дбає про впровадження сучасних технологій лікування, навчає студентів різних медичних та фармацевтичних закладів країни практичним навичкам. Тут чітко усвідомлюють, що треба нести відповідальність не тільки за розвиток власного підприємства, але й робити внесок у розвиток країни, її культури, добробуту, конкурентоспроможності. Дарниця вже давно і справедливо стала визнаним лідером в галузі фармацевтичного виробництва України. Більше того, це єдиний виробник лікарських засобів на всьому пострадянському просторі, який утримує лідируючу позицію з обсягу продажу на внутрішньому ринку. Сьогодні кожна п'ята упаковка ліків, що продаються в Україні, вироблена на Дарниці. З 30-х років наша компанія із дуже маленької лабораторії розвинулась у лідера вітчизняного ринку. Більше того, Darnitsa стала потужним експортером власної продукції в різні країни світу. Ми глибоко переконані, що не змогли б досягти таких результатів, якби не друзі і партнери фірми, науковці та бізнесмени, фармацевти та лікарі, а також всі ті, хто турбується про фізичне та духовне здоров'я нації. Ми високо цінуємо вашу довіру до торгівельної марки «Дарниця». Ми пишаємося тим, що разом з вами робимо спільну справу. Фармацевтична фірма «Дарниця» – великі інвестиції в здоров'я нації.